Вітаю, шановні глядачі. Ну що, відбулася зустріч у Флориді або під Флоридою, там десь в якомусь містечку. Ну, давайте подивимося, чим закінчилася, що там відбувалося. Справа в тому, що не стали давати ніякого брифінга, не було, не стали коментувати, нічого. Сказали, що тільки була дуже і досить продуктивна. Це взагалі ні про що. Важка, але продуктивна. Я думаю, що це ні про що. Це загальна фраза. Давайте подивимося, спробуємо считати інформацію, що залишилося за кулісами, що залишилося за кадром, що там відбувалося. Маніпуляції величезні. Маніпуляції по магу — це маніпуляції, мабуть, року, маніпуляції епохи і так далі. Маг. Маніпуляції з ресурсом. Ну, звичайно, ресурси, маніпуляції. Це ресурс, це як сама Україна, це і, швидше всього, те, що запропонували Трампу на 300 мільярдів сделку, Росія, Путін готовий віддати галузі цілі, там дуже престижні, оті всі там його компанії на 300 мільярдів. І, здається, на 12% вони готові віддати арктичні запаси. Тобто маніпуляція з ресурсами, шанс пропонували, да, пропонували величезні, ох ти, маніпуляції від самого Трампа. Ну, не устояв дедушка, ну не устояв дедушка, розумієте? Глазки доларами защолкали таки в нього. Маніпуляція від Трампа там відбувалась. Угу. Давайте ще глянемо, що там було. Мир треба. <clears throat> Маніпуляція миром. Мир в обмін, швидше всього, на оцей туз пентаклей. Команда професіоналів-маніпуляторів від Трампа готувала мир. Ну тут економіка, дивіться, дивіться, випав Трамп, і як тільки Трамп, так кругом обсипаний пентаклями. Ну, таки щолкає долар у мозгах Трампа. Миром править долар. Не закони, да? Ні совість, ні закони, ні правила якісь. Ну, все, сделка. Що ще? Мир для нашого дому через маніпуляції. Там хотіли втюхати мир через маніпуляції. Йому треба працювати, слухайте, йому треба співпрацювати, щоб набивати пентакліву даму, щоб набивати свої кармани, економіку, ну, своє, Йому потрібно працювати. Шанс. А тут мир для нашого дому. І дуже швидкий. Мир дуже швидкий. От команда, яка приїхала, Кушнір, там зять його, здається, да, Вітьков. А Вітькова там уже довго в Росії ці тягнуться, всякі там бізнес-проекти. От, пожалуйста, його команда хоче працювати і тому хочуть маніпулювати швидким миром для нашого дому. Отак от. Отак от там. Що там відбувалося? Грандіозні маніпуляції. По-хитрому треба вкрасти, дивіться. Боже мій, боже мій. Да, по-хитрому треба вкрасти. По-хитрому треба вкрасти. Ну що? Це хитрість, це брехня для нашого, такий мир, маніпулятивний такий мир для нашого дому, це обман, це брехня. Да? А є таємна якась співпраця ще. Є таємниця, треба працювати їм. Для того, щоб особисто наживатися. Особистий заробіток, дивіться тут. Так, ну давайте подивимося. <clears throat> Давайте подивимося. Це зрозуміло. Це зі сторони американців, отієї професійної маніпулятивної команди, яка приїхала щось там протискати. Да? Давайте подивимося, яка позиція була української сторони. Позиція. Ага, тут кулуарно украсти. Це те, що скрито. Скрито, да? Що там скрито наші. Щось обговорювали про а тут обман. Ну, знаєте, як ще я скажу, забрати треба хитро, да? По-хитрому вкрасти, по-хитрому, бо це кража. Через обман забрати собі або вкрасти окуповані території. Отаку ситуацію. Тобто Таро ще розказує про ситуацію, що хотіла та сторона. Ну, давайте ще глянемо. Люди. Обнулити. Піти. Тут, знаєте, щось говорили про те, що треба обнуляти ті окуповані території. Давайте, ну, швидше всього, відмова, тому що відхід. Відійдіть з якихось територій, уступіть Донбас і так далі. Зрозуміло, да? Що ще тут? Таро просто продовжує говорити. Було прийнято рішення. Значить, прийміть рішення, да? Прийміть рішення дуже болючої перемоги. От зробіть так, як ми хочемо, і буде вам перемога. Але це перемога із мечем у серці для України. Так, хочу подивитися тепер позицію України.
Яка була позиція України на цих перемовинах? Умєров, той, який в корупційних схемах був, але тільки як свідок. Ну, підозру не можна, тому що треба ж комусь їхати на ці перемовини. Да? Підозру, мабуть, не можна йому ще вручати, бо кому ж, хто ж поїде. Так, позиція України на цих перемовинах во Флориді. Емоції захльостували. Емоції. Ну що, тут повинні якісь були йти. Зараз ще гляну, неповна. Тиск був. Емоційний тиск жутчайший був. Тут тиск був на Україну, да, <clears throat> через всього поставки зброї. Щось ресурсу мається на увазі. Тут не зброя, але ми можемо здогадуватися, що це. Да? Тут тиск був. По Україні є таємниця, обнулення, ілюзії. Те, що вимагають, під тиском вимагають віддати, запустити процес обміну, да? Ну, говорять, пускають по ілюзії. Тобто це неможливо. Це неможливо. Міняти — це ілюзія. Розумієте? Це глупий поступок, це, ну, це неможливо, йде по ілюзії. Розумієте, да? Але тут нам можуть запропонувати, якщо не буде обміну, допомога піде по ілюзії вам. І ось це був основний страх для української делегації. Розумієте, да? Там, швидше всього, натякали, що міняйтеся, да? Тоді будемо далі, будете далі процвітати, як Рубіо сказав. Так. Коливання є, рішення прийнято. Рішення треба приймати по справедливості. Все, домовленості, рішення. Тобто вони хочуть весь перемовний процес. Тут, знаєте, я ще як скажу, тут пропонують як торги. Давайте поторгуємося. Да? Це торги для України. Це, тобто, яка позиція була? Те, що відбувається, це таємні торги за Україну. Або Тут, ну, як торгівля Україною, цього робити не можна, це ілюзія. Це тиск на Україну, це ілюзія. Торгувати, да, туди-сюди Україною не можна. Позиція така була. І тут основне те, що червоною лінією проходило, ну, від наших перемовників, це домовленості, рішення і домовленості треба направити в русло юстиції, закону, законів. Це дуже правильно. Тримати контроль, да, юридичний. І працювати треба в юридичній сфері. В юридичній сфері. І що ми ну, розчаровані тим, що відхиляються, да, у цьому процесі перемовники від Америки відхиляються, незадоволені, так, від юстиції. Тут треба повністю, щоб всі домовленості і всі пункти планів контрольовані були юстицією. Тобто, ви зрозуміли. Так, що далі? Тиснули. Тиснули саме законами. Що відбувається тиск, да? Тиск такими маніпуляціями. Значить, тут дві карти. А, тут в першому розкладі випала перша карта магу. Тобто це маніпуляції. Да? І тут карта теж, це може бути маніпуляція Україною. Тобто такий тиск і маніпуляції це програш. Да? Тиснути. Ви тиснете, щоб Україна склала зброю. Через ресурс. Тиснете через ресурс, щоб Україна склала зброю. Ось так. Наша позиція. Тому активна позиція України. Відмовляємося від таких домовленостей. І знаєте як? Українська сторона веде свою гру, спрямовану на дотримання всіх оцих юридичного цього законодавства, ну, світові правила, закони, резолюції. Тільки так. <clears throat> В іншому випадку ми відмовляємося приймати участь у такому балагані і роботу відкладаємо. Результат домовленостей, ну, тут відмовляємося і не буде досягнуто. Да? Це помилка. Тобто оці маніпуляції це недопустимо, це помилка, результату не буде. Основне, що протискала українська делегація, це все повинно бути в рамках міжнародних законів. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.